Добрий день! В ефірі рубрика «Музична скарбничка». З вами учень шостого А класу Рибалка Микола. Сьогодні передача присвячена українському композитору та поету Володимиру Івасюку. Це унікальна людина, адже він фактично започаткував у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках нову українську естрадну культуру. В березні відомому музиканту виповнилося б сімдесят п'ять років. Він є автором ста семи пісень, п'ятдесяти трьох інструментальних творів та автором музичних супровідів до спектаклів. Народився Володимир Михайлович в родині вчителів. Він прекрасно грав на фортепіано та гітарі, віолончелі та скрипці. Свою першу пісню Володимир Михайлович написав у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Вона називалася «Колискова». Вірші написав його батько. Він створив у школі вокально-інструментальний ансамбль «Буковинка». За активну творчу діяльність та різноманітні перемоги ансамбль був неодноразово нагороджений. Володимир Івасюк мав диплом медика. Він був неординарною та обдарованою людиною. Окрім музики, Володимир талановито малював пейзажі, портрети та автопортрети, шаржі та карикатури. Має багато нагород, серед яких дипломант Всесоюзного огляду молодих композиторів. Має Державну премію України імені Тараса Григоровича Шевченка та посмертне звання Героя України, яке було присвоєно колишнім президентом Віктором Ющенком. Найвідоміші твори Володимира Івасюка – пісні «Червона рута» та «Водограй». Композитор був одним з найпопулярніших у Радянському Союзі, але навідріз відмовлявся писати музику до російських текстів, вважаючи себе українським композитором. Отже, пропоную послухати пісню «Водограй» у виконанні гурта «Джерело».
Водо, водограй, водо, водограй, грай, водограй, водо, водограй, водо, водограй, водо, водограй, грай, водограй. Тече вода, тече бистра, куди не знає, поміж гори світ широкий, тече, не вертає.
Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, водограй, грай для нас грай, Танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах коти, хай розділють вони радісний сміх.
Подивись, як там у скелю б'є вода іскриста.
Ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали,
Щоб тобі, дівчино мила,
вони краще грали. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах коти, хай розділють вони радісний сміх. Радісний сміх.